Із-за чого ти прив'язуєшся до жінки? Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розбираємо цю тему. Це дуже популярна проблема, чому мужчина прив'язується до жінки. Я вважаю, що це відео буде дуже корисним для мужчин. В принципі, для жінок патерни будуть дуже схожі, тому так само дуже корисно подивитися. Саме усвідомлення того, що ти потрапив в пастку любовної залежності, тебе руйнує ще більше, ніж сама пастка. Суть в тому, що для мужчин, які не усвідомлюють цього, що вони потрапили в цю пастку, для них це ок. Тобто для них норм, що вони страждають. Це їхня модель поведінки. Проте для інших, які усвідомлюють це, що вони потрапили в цю пастку і не можуть самостійно приймати рішення, самостійно жити, самостійно кайфувати від життя, це проявляється в наступних речах, які я зараз розкажу. У мене особисто так було, та я аналізував своє життя, я аналізував життя тих чоловіків, які усвідомили цю річ і страждають. Я побачив ряд причин, по яких це все відбувається. І зараз я розказую про них, тому поїхали. Перший пункт – це є невпевненість в собі, негативні переконання, нереалізованість. Самооцінка – це дуже така цікава штука, тому що з низькою самооцінкою в тебе складається таке враження, що та жінка, яку ти зустрів, вона найкраще, що з тобою ставалося в житті. Ні робота, ні успіх, ні фінансова складова, ні там емоції, подорожі – це все фігня. От жінка – це найкраще, що з тобою ставалося. Да? І ти починаєш цій людині надавати ті риси, які в неї не присутні, та? Яких в неї нема. Ти просто ідеалізуєш цей образ, романтизуєш його і сам прив'язуєш себе до неї. Тобто для мужчини загалом по дефолту романтизація – це дорога в пекло. Дорога просто вниз. Не можна ідеалізувати жінку ніколи. Ніколи не можна ідеалізувати жінку. Як би воно романтично, прекрасно, мирно, там круто не звучало. Я пройшов в певний період свого життя оцю біль, і я зрозумів, не можна. І крапка. Тому що ти коли романтизуєш, тобі пропадає цей стержень по дефолту. Да? Гормони там відповідні виділяються, і ти просто перестаєш бути тим сильним реалізованим чуваком, в якого закохалась твоя жінка, розумієш? І це дуже важливий пункт. Тому треба розуміти, що через цю нереалізованість, через цю низьку самооцінку в тебе можуть бути проблеми. Пункт номер 2 – неадекватні вкладення, жертвоприношення. Як ви помітили, нам, чоловікам, з дитинства завжди нав'язували один такий популярний шаблон, що от мужчина повинен робити все заради жіночого комфорту. Джентльменство, далі там ти повинен страждати, щоб жінці було класно. Ви ж помічали це в фільмах «Титанік», там чувак віддає своє життя, побачивши ліву тіпіцу, тому що він закохався. Оце жертвоприношення. І нам це дуже сильно, ну і інші фільми, де там герой там віддає своє життя, щоб жінка вижила. Ну ви розумієте, в чому суть. Я не проти того, щоб робити там кроки в сторону добра жінці, та? Так само, як і жінка повинна робити такі ж кроки до мужчини, да? А не тільки в одну сторону. І ці шаблони, які нам нав'язувалися, багатьма мужчинами сприймаються як ок. Тобто, що мужчина має віддати все заради комфорту своєї жінки. Пофіг, що в тебе дерьмо в житті, пофіг, що ти не маєш власних ресурсів на себе, да? Що ти сам нічого в житті не бачив, треба заради жінки все зробити. Да? Я зараз не говорю про крайнощі, бо люди дуже люблять впадати в крайнощі. Тобто, що мужчина не повинен нічого для жінки робити? Ні, повинен. Та як жінка повинна для мужчини робити. Да? І це все йде від них самих, а не від того, що вони повинні. Розумієте? Просто суть в тому, що цей шаблон є дуже популярний. І коли мужчина вкладається дуже багато, не там забагато вкладень, тоді в нього йде прив'язка, тому що вкладення через увагу, через ресурси, через фінанси – це прямий прояв значення. Чим більше вкладення, тим вище значення. Розумієте? Ось так воно і працює. Пункт номер 3 – це є порушений гормональний фон. Я вам так скажу, коли в чоловіка порушений гормональний фон, це веде до того, що в нього викривляється бачення тої реальності, в якій він знаходиться. Низький тестостерон, апатія, депресія, небажання нічого робити, ти стаєш романтичний, ти стаєш такий весь в драмі, ти любиш драму, ти любиш ці перепади емоцій, тому що коли тестостерон низький, піднімаються там жіночі гормони, ти стаєш такий, знаєте, ні риба, ні м'ясо, от такий апатичний кусок говна. Чим більше в тебе проблем з гормональним фоном, тим важче тобі даються якісь життєві труднощі, подолання їх, так, тому що в здорового чоловіка високий рівень тестостерону, в нього більше сприйняття стресу, тобто він може боротися з стресом, так, і він не являється інфантильним та слабким. Це дуже важлива річ. Пункт номер 4 – впевненість в її неповторності. Треба зрозуміти, що не існує жінки, яку неможливо замінити. Є жінки, яких не хочеться заміняти. Це дуже ключова фраза. Справді, є жінки, яких не хочеться заміняти, втрачати в своєму житті. Проте треба розуміти, якщо ти на даному етапі життя знаходишся в крутих відносинах, в тебе є вірна, любляча жінка, дружина, радій і кайфуй, вкладайся ресурсами і так далі, і так далі, да? Щоб ти отримав від цього задоволення. Проте, якщо ти зараз в токсичних відносинах, треба зрозуміти, що ця гра не вартує свічок, абсолютно, тому що токсична жінка в 99% вона не міняється, поки вона сама цього не захоче і щось не відбудеться в її житті переломного. Да? Тому якщо жінка токсична, відпускай її з свого життя, відфільтровуй і пам'ятай, що це не остання жінка в твоєму житті. Ну і пункт номер 5 – це сексуальна нереалізованість. Що це означає? От деякі мужчини, це я по собі скажу, ти говориш жінці про сильні почуття, що ти її кохаєш і так далі, прикриваючи Цими словами тільки те, що ти хочеш сексу. Ти банально хочеш потрахатися, да? Сексуальну нереалізованість, ти не натрахався. От в чому суть. В тебе гормональний фон високий, ти молодий, ти хочеш банально сексу. І саме через це мужчини дуже часто прикривають оці емоції, да, бажання сексуально реалізуватися тим, що вони жінку сильно кохають. Це саме сексуальна залежність, в тебе є постійне джерело сексу, яке ти боїшся втратити, от, і через це ти прив'язуєшся до жінки ще більше. Це безпосередньо стає твоїм нашийником, а про секс замість нашийника відео я розбирав ось тут, рекомендую вам подивитися, розібрав базову річ. Сьогодні я навів вам 5 пунктів, через які ми прив'язуємося до жінки. Тому, друзі, я рекомендую вам підписатись на мій канал, поставити дзвіночок, будь-який коментар, залишайте свою думку, що думаєте щодо цього. Ви знаєте, що я обов'язково читаю, відписую, комунікую з вами. Дякую вам за це. Фонд «Повернись живим», не забуваємо про це. Фонд Сергія Притули. Рекомендую долучатися. Пару гривень завжди буде краще, ніж нічого. Тому працюємо далі. Я вас обняв. Слава Україні!